Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні професія електромонтера з ремонту та обслуговування електроустаткування одна з провідних на промислових підприємствах, у будівельних організаціях та організаціях комунального господарства. Разом з тим вона застосовується практично в усіх галузях господарства, і потреба в електромонтерах постійна. Під час післявоєнної відбудови країни ця професія буде однією з найпотрібніших, але професія ця, як і раніше, залишається небезпечною і стресовою, особливо для молодих електромонтерів. Саме тому перед сучасним викладачем стоїть проблема впровадження інноваційних методів і прийомів навчання здобувачів освіти, зокрема інтерактивних, комп'ютерних, з метою розвитку індивідуальності, творчої комунікативної особистості. Суть інтерактивного навчання полягає в тому, що навчальний процес відбувається тільки шляхом постійної активної взаємодії усіх здобувачів освіти. Головними в процесі навчання є взаємодія та співпраця. Результати досягаються взаємними зусиллями учасників процесу навчання. Метод ситуативного навчання Case Study – це прийом активного навчання здобувачів освіти за допомогою моделювання ситуативних вправ. Широкий міждисциплінарний характер методу ситуації робить даний підхід особливим серед ряду інших способів оволодіння професійною компетентністю. Адже саме вміння орієнтуватися в ситуації забезпечує розвиток самостійності та ініціативи майбутніх фахівців. Оскільки кейс-метод потребує активної участі, то здобувач освіти має регулярно відвідувати заняття, бути завжди готовим приймати участь у дискусіях, розглядати проблему у широкому аспекті, дотримуватися теми обговорення. У свою чергу викладач фокусує увагу, залучає здобувачів освіти, акцентує навчальний процес на загальних концепціях, займає контрпозицію. Загальний порядок складання кейсу складається з таких елементів: вступ, загальні знання чи інформація про предмет, опис проблеми, заключення, додаток. Основними складовими кейсу є такі: назва кейсу, опис основної ідеї кейсу, мета кейсу, місце кейсу в навчальному плані, формулювання проблеми та план вивчення матеріалів кейса, поетапне завдання для виконання, питання для обговорення, вимоги до оформлення результатів роботи з кейсом, опис ситуації, довідкові матеріали, посилання на додаткові інформаційні ресурси. Процес пошуку та прийняття рішень, який майбутні електромонтери проходять під час роботи над кейсом, можна представити шістьма фразами: знайомство, інформація, обговорення, резолюція, диспут, співставлення результатів. Ефективне використання кейсу потребує від викладачів ретельного планування. Така підготовка складається з двох частин – змісту та процесу.
Зміст означає вибір питань, на яких акцентується увага через застосування обраних процесуальних технологій. Процес означає технології щодо використання кейсів у класних завданнях, роботах у групі, рольових іграх та демонстраційних методах. Застосовується метод кроків щодо ідентифікації та вибору питань у окремому кейсі. Для здобувачів освіти даються такі завдання. Крок перший. Проаналізуйте зміст кейсу. Прочитайте його декілька разів. У ході читання запишіть проблеми, які підіймаються героями, ситуаціями чи подіями. Крок другий. Перегляньте список зафіксованих проблем. Можливо, треба щось додати, поповнити. Переконайтеся, що охоплено весь спектр проблем. Цей список має відображати ваш досвід, освіту, особистість. Пам'ятайте, що немає правильного чи неправильного списку. Крок третій. Перегляньте рекомендовані джерела інформації, зверніться до одногрупників, використайте власний досвід. Знайдіть статті, книги, доповіді, які пропонують теоретичний матеріал щодо питань, які ви обрали. У цьому випадку ви будете повністю готові до виконання кейсу. Це також допоможе вам обрати техніки щодо використання кейсу. Готуючи кейс до використання на уроці, викладач має визначатися з цілями, використовуючи свій власний стиль, не забувати про можливості, закладені у кейсі. Це може бути технічний чи інтуїтивний підхід. Природно можуть виникнути питання, наскільки зручно викладач почувається серед здобувачів освіти, веде викладач їх до специфічних висновків кейсу, чи навпаки надає групі можливість зробити власні відкриття. Кожен з викладачів має визначитися з цими питаннями і розробити власну стратегію використання кейсів в контексті свого курсу. Деякі кейси передбачають рольові ігри. Учасники освітнього процесу можуть безпосередньо розіграти ролі героїв кейсу. Є кейси, які представляють собою діалог між героями. Інші надають слухачам змогу підготувати повідомлення, є й такі, що стимулюють формальні дебати в групі. Звичайно, у кожного викладача можуть бути власні цілі щодо використання кейсів. В професійно-технічній освіті кейс-метод використовується для моделювання професійної діяльності. При його використовуванні здобувачі освіти і викладачі беруть участь у безпосередньому обговоренні ділових ситуацій і завдань. Майбутнім фахівцям пропонується проаналізувати реальну виробничу ситуацію, опис якої одночасно відбиває не тільки яку-небудь практичну проблему, але й актуалізує певний комплекс завдань, який необхідний для розв'язку даної практичної ситуації. На мій погляд, навчання з використанням кейс-методу допомагає розбудувати вміння вирішувати практичні завдання з урахуванням конкретних умов, дає можливість сформувати такі кваліфікаційні характеристики, як здатність до проведення аналізу, вміння чітко формулювати і висловлювати свою позицію. Чому я використовую кейс-метод?
Спеціальні дисципліни, такі як електроматеріалознавство, електротехніка, спеціальна технологія електромонтерів з ремонту та обслуговування електроустаткування та інші, піддані постійним змінам. Ці зміни викликані стрімким розвитком техніки, введенням нових технологій, тому необхідно навчати учнів тому, як поводитись в нових умовах. Використання кейс-методу при вивченні дисципліни спеціальна технологія дозволяє поєднувати теоретичне і практичне навчання. У процесі вивчення курсу, залежно від складності тем, я використовую кейси різної складності. Перший ступінь складності – є практична ситуація, опис проблеми, є розв'язок. Здобувачі освіти визначають, чи підходить розв'язок для даної ситуації, чи можливо знайти інший розв'язок. Другий ступінь складності – є практична ситуація, визначено проблему. Здобувачам освіти пропонується знайти правильний розв'язок. Третій ступінь складності – є практична ситуація. Здобувачі освіти самі визначають проблему і знаходять шляхи розв'язку. На перших етапах розробки та впровадження кейсів підходить перший ступінь складності. Працюючи над написанням кейсу, ви самі побачите, який рівень складності буде оптимальним. Коли здобувачі освіти опанують методику навчання за кейс-методом, можна запропонувати обдарованим учням самостійно створювати проблемні ситуації і вирішувати їх в мікрогрупах. Таким чином, вони самі прийдуть вам на допомогу при виборі сюжетів. Якщо викладач вибирає цю технологію, важливо забезпечити здобувачів освіти інструкціями щодо написання кейсів. Серед найважливіших такі інструкції. Зробіть кейс таким, який зорієнтований на рішення, а не на опис ситуації чи легкої проблеми. Пишіть кейс з точки зору якоїсь особи, навіть якщо ця особа не з'являється безпосередньо в кейсі. Надайте у кейсі достатньо відповідної інформації для використання її як основи прийняття рішень чи рекомендацій. Свою роботу по підготовці занять по кейс-методу я проводжу в наступній послідовності. Визначаю теми дисципліни, по яких можна провести заняття в даній формі. Формулюю текст кейса, пакет завдань, методичні вказівки по виконанню кейса. Підбираю пакет інформаційних документів, відеоматеріали, корисні ресурси інтернет. Розробляю критерії оцінки знань, прогнозований результат. Для повторення базових теоретичних основ і більш глибокого вивчення теми пропоную пророботи навчальну літературу, пошукати інформацію в мережі, повторити матеріали з раніше вивчених тем і предметів. При роботі за кейс-методом викладач завжди описує прогнозований результат. До речі, зовсім не обов'язково реальні чи прогнозовані результати мають співпадати. Інколи здобувачі освіти пропонують оригінальні рішення проблеми, на яке ви раніше не звертали уваги. Отже, кейси використовуються різноманітним чином. Їх мета – спонукати здобувачів до творчості. Кейси – суттєвий та гнучкий педагогічний ресурс.
Універсальний засіб для вивчення різноманітних дисциплін, які характеризуються тим, що вони передбачають пошук відповіді на проблемні питання та передбачають співтворчість здобувача освіти і викладача. Останній виступає в ролі координатора процесу навчання. Разом з тим, результатом кейсу є не лише володіння новими знаннями, але й набуття професійних навичок, цінностей. Перевага кейс-метода, відповідно традиційних, що застосовуються в навчальному процесі, є незаперечною. Кейс-метод допомагає зацікавити учнів процесом навчання, формує сталий інтерес до конкретної навчальної дисципліни, сприяє активному засвоєнню знань та навичок. Проте кейс-метод має певні недоліки. Недостатньо досліджений у педагогіці, не сприяє глибокому вивченню педагогічних проблем і завдань, вимагає більше затрат часу, потребує від викладача певного досвіду глибоких знань у проведенні дискусії та аналізу кейсової ситуації. Викладач повинен вміти відмовитися від власних суджень та упереджень. Кейс-метод ґрунтується на принципах, які фактично змушують переглянути ролі викладача та здобувача освіти. Зобов'язання викладача при застосуванні кейс-методу полягає в тому, щоб створити в навчальній аудиторії такі умови, які б дозволили розвинути у майбутніх фахівців вміння критично мислити, аналізувати, спонукати їх до того, щоб в процесі дискусії поділитися власними думками, ідеями, знаннями та досвідом. Зобов'язання здобувачів освіти полягає в тому, щоб, збагачуючи своєю творчою енергією освітній процес, прийняти на себе частку відповідальності за його результативність. При цьому вони повинні усвідомлювати, що викладач знаходиться в аудиторії для того, щоб допомогти їм, і вони мають скористатися цим у повній мірі. Проте основна відповідальність за те, чому вони навчилися, лежить на них. Індивідуальний аналіз кейсу і його обговорення в групі дають набагато більші можливості для розвитку фахової майстерності, ніж заучування підручника чи конспекту лекцій. Даючи здобувачам освіти завдання у формі кейсів, ми відкриваємо їм значно більшу можливість поділитися своїми знаннями, досвідом і уявленнями, тобто навчитися не тільки у викладача, а й один у одного. Такий метод піднімає впевненість здобувачів освіти у собі, у своїх здібностях. Вони активно вчаться слухати один одного і точніше висловлювати свої думки. Метод ситуативних вправ доцільно використовувати під час дистанційного навчання, тому що більшість інформації сконцентрована у вигляді текстової інформації на електронних носіях. Здобувачі освіти мають можливість ознайомитися з завданнями і матеріалами кейсу, працювати в групі, де є змога проявити власні здібності. Використання платформи Zoom, Meet надає можливість організовувати групові конференції, мозковий штурм, інтерактивне обговорення.
Представлення результатів роботи також передбачає створення презентацій, письмових висновків. Використання сервісів Classroom та сучасних гаджетів значно розширює можливості здобувачів освіти працювати в команді, що сприяє їх соціалізації і надає змогу отримати якісну освіту.